Доброго здоров'я! Контрацепція відіграє дуже важливу роль у житті кожної жінки. Про різні методи контрацепції ми поспілкуємося сьогодні з лікарем-гінекологом Елеонорою Снеговою. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Контрацепцію потрібно розглядати не лише як засіб для того, щоб запобігти небажаній вагітності, а й для того, щоб у майбутньому спланувати здорову, бажану вагітність. Тож, які існують методи контрацепції?
Сучасність від нас вимагає від жінок бути дуже відповідальними до свого здоров'я, тому так важливо жінці розбиратися в сучасних методах контрацепції, щоб запобігти небажаній вагітності, щоб спланувати в подальшому здорову вагітність, а також профілактувати розвиток інфекційних захворювань у подальшому. В сучасному світі налічуються десятки методів сучасних методів контрацепції. Це може бути і природні методи, бар'єрні, хімічні, внутріматкові девайси, це внутріматкові спіралі, гормональні контрацептиви, хірургічні методи і екстрена контрацепція.
Які з перерахованих методів найефективніші? І більш детально розкажіть саме про них.
Найбільш ефективними і безпечними методами контрацепції в сучасному світі являється гормональна контрацепція, а також внутріматкові девайси, це чи внутріматкові спіралі. Почнемо з гормональної контрацепції. Гормональна контрацепція можна призначатися молодим жінкам практично з 18 років, коли розпочинається інтимне життя. До гормональної контрацепції відносяться так називаємо комбіновані оральні контрацептиви. Перевагами гормональної контрацепції являється те, що дуже зручна форма, можуть приймати що дівчинки молоді, так і жінки більш зрілого віку. І дуже безпечна і зручна форма. Приймається це одна таблеточка на день в один і той же час. Жінки, які не планують вагітність, вони ще досягають іншого ефекту, лікувального. Місячні стають менш рясними, безболісними, відсутність предменструального синдрому, зміни настрою, головної болі профілактика, профілактика серйозних ускладнень менструального циклу, тому ще й має і лікувальний ефект. Для дівчат молодого віку важливий такий ефект, як косметологічний чи косметичний ефект. До мене приходять на прийом дівчата молодого віку, коли Є основною жалобою це акне, висипання на обличчі. І за допомогою гормональної контрацепції ця проблема теж вирішується. Тобто кожа становиться більш влажною, немає висипань лишніх, чистою, а це дуже важливо для молодого покоління. В більш зрілому віці жінка може теж використовувати гормональну контрацепцію, в якій є природний вміст гормонів, естрогенів і прогестеронів, які дублюють менструальний цикл. Тому жінка теж може приймати цю безпечну контрацепцію. Жінки, які вже стали мамами, які вже народили дитинку і виникло таке питання, як контрацепція, можна рекомендувати не тільки гормональну контрацепцію, а й внутріматкові девайси. На даному часі це дуже теж безпечна і економічно вигідна форма контрацепції. Внутріматкова спіралька може теж використовуватися тільки як контрацепція, а може для жінок використовуватися як лікувальна форма, да, при рясних місячних, і тому вона є спіральки, які содержать в своєму составі гормони, мінімальну кількість гормонів. Це дуже вигідна і безпечна форма контрацепції.
Дуже багато жінок не приймають гормональні препарати через те, що бояться набрати зайву вагу. Чи дійсно це так?
Існують такі страхи, коли жінка боїться набрати лишню вагу. На початку прийому гормональної контрацепції буває інколи затримка невеликої кількості рідини, організм перестроюється. Так? Ну, це до 300-400, ну, 500 грам. В подальшому організм вистроює свій гормональний фон так, що лишньої ваги не може бути. Тому це страхи не оправдані. Сучасне суспільство давно приймає ці ліки і дуже хороший досвід в прийнятті. Навпаки, ми профілактуємо важкі захворювання в подальшому, які можуть виникати в случаї небажаної вагітності, яку ми йдемо хірургічними методами, перериваємо або іншими методами.
Чи потрібно проходити спеціальні обстеження перед тим, як лікар призначить гормональні препарати?
Безумовно, якщо жінка вирішила використовувати контрацепцію, вона повинна звернутися до лікаря. Але складних якихось обстежень для того, щоб призначити контрацепцію, Не потрібно. Деякі контрацептиви, комбіновані оральні контрацептиви для молодого віку, можна рекомендувати вже після першого прийому. Збір анамнезу іноді достатньо, щоб ми призначили ті чи інші ліки пацієнтці. Для більш зрілого віку жінці ми можемо призначити якісь обстеження, але це буде самі-самі прості обстеження. Збір анамнезу, аналізи крові, аналізи на згортання крові. Ну, в общем-то, цього буде достатньо.
Вважається, що під час грудного вигодовування жінка не може завагітніти. Правда це чи ні?
Дійсно, якийсь процент жінок, які годують груддю, не вагітніють. Але зараз в сучасному світі це вже дуже маленький процент. Тому і після народження дитинки, і коли мама годує груддю, і молоко вирабатується, у нас часто случаються такі випадки, коли мама не проходять 2-3 місяці і знову вагітніє. Тому цей метод лактаційної аменореї зовсім не 100-відсотковий, не 100-відсотковий. Тому через уже 6 тижнів після пологів жінка повинна подбати про своє подальше життя інтимне і про контрацепцію. Є гормональні препарати, які можна використовувати жінці, яка годує груддю з мінімальним кількістю гормону, яке безпечне для немовля і для жінки самої, а також внутріматкові і бар'єрні методи контрацепції.
Давайте зараз поговоримо про такий метод, як презервативи. Чи вони надійні і чи буває на них алергія?
Такий бар'єрний метод контрацепції, як презервативи, займає дуже важливе місце серед всіх методів контрацепції. Він достатньо надійний метод і виконує ще роль профілактики інфекційних захворювань, які передаються статевим шляхом. Але бувають різні випадки, коли презерватив розривається або не виконує свою функцію, або підібраний неправильно. Тоді є така вероятність завагітнити. Жінка все одно повинна дбати ще й додатково про свою функцію контрацептивну. Бувають ли алергії? Бувають. Деякі презервативи можуть не підходити за якимсь составом, але це дуже рідко і це питання теж може вирішуватися. Жінка повинні партнери поміняти на більш надійний метод контрацепції.
Розкажіть про такі методи контрацепції, які ми сьогодні ще не згадали.
Для кожної жінки можна підібрати більш для неї зручний метод контрацепції. Іноді жінки не потрібно постійно приймати ті і інші ліки, або внутріматкова Спіраль не є для неї зручним методом. Їй можна предложити є різні, скажімо, такі контрацептиви. Є пластирі, які наносяться на предпліччя, і жінки буде удобно його використовувати, ін'єкційні методи, сперміциди, хімічні методи. Є вагінальні кольця, такі современні, які вводяться буквально на один можна менструальний цикл його примінити. Тому при консультації ми даємо жінці найбільш для неї зручний метод контрацепції.
Чи всі перераховані методи доступні жінкам в нашій країні?
А вже ж на сучасному фармацевтичному ринку всі методи, які ми сьогодні згадали, можна знайти без особих ускладнень. В нашому асортименті як і гормональна контрацепція, і внутріматкові спіральки, і презервативи, все є в доступі. Сучасна жінка повинна бути обізнана в сучасних методах контрацепції, широко їх використовувати в повсякденному житті.
Кожен з контрацептивів має свої особливості, ефективність і побічні дії. Аби визначитись, який метод підходить саме вам, звертайтесь до лікаря-гінеколога. А на сьогодні все. Будьте здорові!